Більшість членів нашої спілки – це випускники педагогічного університету, факультету з образотворчим нахилом вчителя образотворчого мистецтва. І тому багато працює в педагогіці. І хочеться також вірити, що в майбутньому наш університет зможе посилити цей факультет і виховувати справжній такий художньо-графічний і випускати не тільки педагогів, але і гарних живописців, графіків, дизайнерів. І хочеться, щоб він був дуже славні традиції, які започатковані, продовжувалися і вже на такому великому професійному рівні. Хочу також привітати Ігоря Донченка з цією виставкою і сказати, що роботи, які він сьогодні представив, це дійсно авторські, які створені, не змальовані, не скопійовані з якихось фотографій, а вони створені за власними етюдами. Він багато подорожує, подорожує Україною і завжди, завжди возить з собою фарби. Акварельні, і робить замальовки, а потім з них створює такі от полотна. І хочеться, щоб їх дійсно бачило багато-багато відвідувачів. Я вітаю і бажаю всього найкращого.